Його закривавлене фото облетіло весь світ, а сам військовий льотчик став героєм України. Вадим Ворошилов з позивним «Karaya» в один день збив п'ять ворожих дронів над Вінницею. Уламки від вибуху пошкодили його літак. Вадим Ворошилов зумів відвести палаючий літак подалі від населеного пункту і вже там катапультувався. Льотчик сам родом із Полтавщини, але до повномасштабного вторгнення ворога служив у Луцьку. З Вадимом Ворошиловим поспілкувалася і наша знімальна група.
Український народ все вистоїть.
Його фото облетіло весь світ, нагадуючи, якою кривавою ціною наші збройні сили стримують окупантів.
Ми маємо розуміти, в нас в країні йде війна, в нас гинуть е, льотний склад, і не всі це розуміють. Е, більш за всього, це було спрямовано на західну аудиторію, тому що адже ніж довше ми чекаємо на передачу сучасних західних винищувачів, то е, наша держава більше втратить своїх кращих синів нації.
Того дня, котрий назавжди закарбувався у цьому фото, Вадим Ворошилов вилетів відбивати повітряну атаку з самого ранку, закривав небо над Вінниччиною.
На вечір знову почалась ворожа атака на мирні міста України. І тоді з півдня виконав е, зліт по команді і направлений був до населеного пункту Вінниця, де виконав задачі стосовно знищення ворожих повітряних цілей. Е, вдалося знищити дві повітряні цілі. Е, після другої повітряної цілі мій літак е, уламками був пошкоджено і відбулося руйнування конструкції повітряного судна. Е, часу на думки не було ніякі, бо всі питають, часу не було думати, був час лише працювати. Адже е, я знаходився над великим населеним пунктом, на балансі був боєкомплект, е, було паливо і досить літак – це нелегка машина. І, звісно, всі розуміють, якщо він впаде на якісь об'єкти інфраструктури, е, жилі масиви, ну, це буде катастрофа для нашого народу. І тому е, вдалося, літак зберігав в поперечному каналі зліва направо керування, і вдалося е, відвести літак від населеного пункту. І вже в момент, коли ну, була пожежа в кабіні літака, е, впевнившись, що е, літак е, буде планувати е, в ненаселеного пункту, виконав катапультування.
Майор Ворошилов тепер герой України. До повномасштабного вторгнення окупантів він кілька років служив у Луцьку. Тепер знову відвідав наше місто. Каже, у бойового льотчика часу на емоції дуже мало. У небі треба залишатися з холодним розумом.
Кожен льотчик якісно виконує поставлене завдання. Звісно, він в душі, в душі радіє, але це, на жаль, ну, не показує так в більш емоціональному спектрі плані, адже Е, ну, він розуміє, зараз далі працювати і вже потрібно. Ти, е, наприклад, вийшов, е, виконав якісно поставлене завдання, ти чу- відчуваєш себе переможцем, але ти розумієш, що це не е, час для радості, адже потрібно готуватись до наступних вильотів, наступних задач. І тому всі сконцентровані саме на виконанні завдання.
Людяність і скромність їх одразу відчуваєш, дивлячись на Вадима. Що відрізняє нашого українського військового льотчика та російського загарбника.
Ми даємо присягу не нашій владі, там нікому. Ми даємо присягу саме українському народові. В пріоритеті лише захист українського народу, захист територіальної цілісності України.
У здійсненні своєї мрії він не сумнівається.
Ми зараз маємо боротися, щоб більше такого не повторилось, що відбувається зараз. І е, мрія, звісно, це свободна, демократична і е, розквітаюча наша держава. А це в нас буде, я в цьому навіть не сумніваюся.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.